Привіт, друзі! Сьогодні у нас продовження мега-розборок. Будемо розбиратися із сьогоднішнім нашим гостем ASUS <clears throat> X550C. Зустрічався з цим ноутбуком ще при роботі його. Він, в принципі, ну, не знаю, в залежності від зборки, не дуже мені сильно подобався ще за часи, коли він був живий. Дуже багато в нього мінусів, які мені не подобалися. Це його тачпад, який був з одним суцільним із. Тобто нема виділеної кнопки, що то ліво-право, воно всюди нажималося. Ну і те, що клавіатура тут міняється разом із верхнім топкейсом. І те, що в них корпус дуже-дуже слабкий. Не переживав нормально ані півтора року. У мене у брата був подібний ноутбук. І там корпус треба міняти, цей клавіатуру, а клавіатура міняється, як оказується, ціла. І з цим то є сама клавіатура. Щоб бавитися там, перепаювати ці от штуки, це все запаяно, треба відривати, міняти. Є можливість міняти, але воно не то. Цей ноутбук сьогодні у нас в вигляді експериментатора. Будемо його розбирати. Ну, тут він вже розобраний, тут нема нічого живого. Тачпад не знімається. Це на мусор. Винімаємо материнку. Що в нас каже материнка? Цей ноутбук вже не буде служити ні на які запчасті. Можливо, ще матриця жива, до речі. Ні на які запчасті, окрім як цвет кольорові метали, як то кажуть. Цвет мети. Подивимося, скільки ми виручимо з цього, ну не з цього, а з усіх наших, як ви бачили, ноутбуків. Загалом.
О! Мідна прослоєчка на процесор, на або чіп, або відеокарта, скоріше всього. Чекайте, це що у нас був за роз'єм? Щось не впізнаю, що там могло бути. Цікаво. А, VLAN, ясно. Ну, тут уже до нас все розкурочено, залишилися лише гвинтики і мідні трубочки. Будемо розбирати на мідь і алюміній, і на материнські плати, якщо приймуть у мене на відповідних сервісах, де цим займаються. Тут за мільйон тон років, бачу, ніхто ще не знімав. Може, вже і не зніме. Так. Може, хтось скаже, що я варвар, може, ще без того щось пригодилося, це на мусор. О, тут це, що нас цікавить. Це <clears throat> мідна втулка. Це от мідь. Я надіюся. Ви що скажете? Щоб не пошкодити собі руку, не будемо гратися з вогнем, як то кажуть. От що собою являє це мідь. Мідна тепловідвідна трубка. Це мусор. Це мусор.
Це не алюміній. Ось стільки у нас міді буде від цього процесу, від цього грам 50. І це ми не будемо гратися. Можливо, ще потім. Так, тут у нас що? Тут у нас чіпи. Так, Nvidia, я правий був, це відеокарта. А тут у нас процесорчик. Я не знаю, який тут процесор, але на кришці писало Inside, Pentium Inside. Ну от і наша материнська плата. Це все мусор. Не знаю, напишіть, будь ласка, в коментарях, хто що як ставиться до цього, чим я займаюся. Ці ноутбуки йшли прямо на мусор, без жодного варіанту. Я кажу, не викидуй, друже, я їх заберу. Я знаю, що приймають... Ого, ми ще щось пропустили, шановні. Приймають материнські плати, я знаю, що приймають алюміній, мідь. Як ви думаєте, на пиво з цих хоча б у мене є, наприклад, 50. Ну, а ви казали, дивіться, термоінтерфейс як новий. Ха. Пригодиться? Пригодиться. Беремо, беремо. Беремо його сюди. Як новенький буде. Так, тут у нас якась чіпсина. Так, що, не знаю, що тут пригодиться. Можливо, ще я запропоную одному моєму другу, який займається ремонтами ноутбуків. Можливо, йому пригодиться от це пам'ять, ці чіпи, можливо, з подібних материнок, може йому щось і знадобиться.
Не знаю, якщо ні, то викидую. Якщо ви знаєте, хто приймає материнські плати з ноутбуків, тож пишіть, можливо, віддамо їм. Ну, я не маю чим протестувати матрицю, на жаль. Що тут? Я не маю чим протестувати матрицю. Я знаю, такі тестери є. Напишіть, можливо, хтось зустрічався з таким. Тестер матриць ноутбука. Вроді жива, но на вигляд не пошкоджено, тріщин нема. В принципі, ціла кришка навіть жива. Якщо би комусь і знадобилося відмити її, і можна навіть цілу кришку ні, вже ні. А ні, шлейф я, звісно, по-варварськи відірвав. Не знаю, може ще живий буде. За виключенням шлейфа під питанням, я його відривав. Не знаю, можливо, ще матриця пригодиться. Так, корпус у нас іде на мусор. Ага, ще це інколи шукають хлопці. Дзвонять. Тебе нема випадково роз'ємчика на ASUS? Опачки, вже є. Він, звісно, вже трохи пожив, але я думаю, що він живий буде. Да, цей роз'ємчик ми залишимо. Так. Все, більше у нас тут нічого нема. Звук ми не будемо виймати. Все інше мусор. Мусор. Так, все. Ось наш наступний пацієнт, як то кажуть, на патологоанатомічному столі нашому. Дякую всім за перегляд. Всі, хто додивився до цього моменту, будь ласка, підпишіться. Я думаю, що я заслуговую на підписку або дам коментарі і лайк. Хто ще не підписався, будь ласка, підпишіться. Всім гарно дякую за перегляд. Сьогодні було мега розборка, продовження мега розборки. Ми виручили грам 50 міді.
Будемо далі дивитися. Алюмінія, на жаль, сьогодні мало, але алюміній, в принципі, не дуже сильно ціниться у тих розборщиків кольорових металів. <clears throat> Все, всім гарно дякую, пока-пока.